Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, перша неділя Великого посту називається неділею торжества православ'я. І це слово вражає багатьох-багатьох людей. Це слово колись вражало тих людей, які пережили переслідування греко-католицької церкви, яка рішенням Псевдособору тисяча дев'ятсот сорок шостого року була загнана у підпілля. Її намагалися знищити, її навіть поховали, але вона воскресла. І ось цей собор відбувся якраз в неділю торжества православ'я. І таким чином свято набуло дещо іншого спомену. Це назва православ'я вражає багатьох людей зараз, які, спостерігаючи за війною, за конфліктом, бачать, яку церкви займають позицію у цьому конфлікті. І тут є дуже важливо повернути правдиве значення цьому словові. Бо ця неділя, вона згадує про давні, дуже древні події, які відбулись понад тисячу років тому. Вона згадується про те, як на Сьомому Вселенському соборі з збіркою, збором єпископів було вирішено, що почитання ікон, що поклоніння Богові через ікони не є ідолопоклонством, що ікони не є ідоли, а навпаки, це є образи, які вказують на первообраз. І ось після того тих християн, які зберігають правильну науку, які правильно почитають, славлять, визнають Бога, почали називати православними. Згодом це слово закріпилося за християнами східного обряду. І ось так це слово закріпилось. У нашій літургії ми не раз молимось та й самі себе називаємо православними. Так, звичайно, багатьом здається, що це слово набрало якогось негативного звучання, значення, але насправді ми, вживаючи це слово, ми тим самим визнаємо, що ми є спадкоємицями тих отців, які засвідчили повноту вірного вчення. Вживаючи це слово, ми тим самим визнаємо себе спадкоємицями тої духовної традиції, яка молиться перед іконами.
В чому важливість того собору? Чому ми згадуємо в першу неділю посту про тих отців? Бо що таке ікона? Ікона – це не просто зображення, ікона – це не, не фотографія. Ми насправді не знаємо, як виглядав Господь наш Ісус Христос, Пресвята Богородиця та й більше святих. Передання нам зберегло опис у загальних рисах. Тож жодна ікона не є фотографією. Ікона – це грецьке, грецьке слово, яке означає образ, відображення, віддзеркалення. Ікона, вона нам нагадує, що друга особа Божа, Син Божий, Ісус Христос став людиною. Що Бог – це не просто якась така безособова сила, але Бог став людиною. Як Він скаже згодом до апостолів, хто бачить мене, той бачив Отця. В Ісусі Бог став близьким людині, став відчутним, щоб людина могла з ним зустрітись, щоб людина могла побачити отой лик Божий, звернутий до неї з любов'ю. Таким чином, ікона, вона нагадує, нагадує про цю людськість Ісуса. Вона нагадує про те, що Бог став людиною, Бог став відчутним, Бог бачить. Ікона нам нагадує про те, що наше життя переходить перед взором Божим, що Бог нас бачить, що Бог нас чує. До речі, тому на деяких древніх іконах ми можемо побачити, як очі та вуха надзвичайно великі. Це нас може вразити, здивувати, але так, на деяких древніх іконах у святих та й в самого Господа великі очі і великі вуха для того, щоб підкреслити, що Бог бачить і Бог чує. Ікона, перед якою ми молимось, так само нам нагадує, що молитва є розмовою з Богом, є спілкуванням з Богом. Молитва нагадує нам про, про те, ікона нам нагадує про те, що молитва повинна бути тим спілкуванням. Ми говоримо, Бог слухає, Бог говорить, ми слухаємо. Ікона так само нам нагадує, будь-яка ікона. Зверніть увагу, крім ікони Господа нашого Ісуса Христа, ми ще маємо ікони святих. І коли вдивлятися в ікони святих, ми побачимо, що вони дуже подібні на ікону Христа. І таким чином ікони Христа, ікони святих нам нагадують про те, що ми теж повинні бути з вами образом Божим. Ми повинні бути отим віддзеркаленням, ми своїм життям повинні немовби промовляти, як в сьогоднішньому Євангелії, прийди і подивитись. Не доказувати, не переконувати, не оправдовувати, але свідчити. І то свідчити не тільки словом, але найперше своїм милосердним служінням та життя. І ось ікони, перед якими ми молимось, вони нам нагадують, що ми, вдивляючись в Христа, повинні уподібнюватись на Нього і так бути віддзеркаленням того Божого милосердя, черпати Його милосердя і відображати, віддзеркалювати, відбивати це милосердя на тих, хто є коло нас. Ось багато нас навчає сьогоднішнє, на сьогоднішнє свято. Свято до певної міри нас закликає повернути правдиве значення у цьому слову православний, православ'я. Бо врешті ми правильно славимо Бога не тільки тоді, коли дотримуємося обряду у всіх його найбільших дрібницях. Ми є православними не тільки тоді, коли себе такими називаємо. Ми правильно славимо Бога тоді, коли наша віра і молитва супроводжуються добрими ділами, ділами милосердя, бо так ми найкраще віддаємо прославу Богові. І нехай сьогоднішня неділя стане початком і торжеством саме такого православ'я, коли ми правильно славимо Бога єдиним серцем, єдиними устами, коли ми, зберігаючи і передаючи оцю віру, успадковану від батьків, передаємо їм їх своїм нащадкам, не стидаємося її боронити, як колись отці Сьомого Вселенського собора. І найголовніше, нехай та правильна віра, правильне визнання навчить нас славити Бога устами і ділами. Слава Ісусу Христу!